Вітаю, мене звати Інна Сікорська, мені 38 років і останні 5 років я в акторстві. Як менеджер міжнародних відносин потрапив в акторство? Просто я зрозуміла в один прекрасний серпневий вечір, що саме акторство мені допоможе побороти мої комплекси, якісь зажими. І я пішла в чорний квадрат. Там я познайомилася, господи, чого я так поспішаю, <laughs> як наче я запізнюсь на потяг. Там я познайомилася з комедійною імпровізацією, потім я вирішила піти в українську кіношколу, потім в Фенікс, відвідувала також лабораторії раз, два, три Лесі Островської. Мені дуже сподобалось, я дуже раджу вам лабораторію Лесі Островської. У мене є водійське посвідчення. Зараз я згадую свої практичні навички водіння. Вмію їздити на велосипеді, мопеді, скутер, плавати, в'язати, доїти корову, козу, бо я з села. І я взагалі розумію цей сільський колорит. І, блін, він такий класний. Так, що ще мені потрібно таке сказати? А, про свій досвід. В мене є зйомки в короткому метрі, кліпі, рекламі. До речі, після одних зйомок я була лисою, і коли в мене почало відростати волосся, і воно почало крутитися. Так, у мене є короткий метр, я сказала. У мене є епізоди «Код, Сліпа, Зв'язок 2». А що ще таке цікаве? А, я балакаю суржиком, розмовляю українською мовою, I speak English. І взагалі, якщо потрібно якось розмовляти іноземною мовою, в мене, як це сказати так по-скромному, в мене є до цього навички, і я можу розмовляти. Я трішки там жила в Турції, знаю турецьку, ну, як типа merhaba, там cómo estás, це іспанська я колись вчила. Ось якось так. Чомусь я трошки хвилююся. Я дуже мрію, дуже вірю в наше українське кіно, мрію зіграти історичні ролі, комедійні ролі і якусь таку злу відьму беззубу. Щиро вам дякую за увагу і гарного вечора.